Друзі, всім доброго дня. Е, Всі бачили е, відео, де ми знімали е, японця в роботі з фрезою. Е, Дуже багато було критики. Е, Дуже приємно, що були адекватні е, коментарі із порадами. Людина дійсно там перший раз зразу, от ми спустили, зразу пробувала. Е, Я впевнений, що він вже фрезує кра- краще. Але у мене для вас е, таке бажання, прохання. От у нас є Viber, Telegram, WhatsApp. Номер телефону буде прикріплений в коментарі першому. Скиньте ваші відео японців, як вони працюють у вас на землі з фрезою. Коротеньке відео, може, зробимо якийсь конкурс, і там якийсь, може, приз буде за най- найкращу роботу. А там люди вже хай оцінять. Покажіть майстер-клас, як то кажуть. Е, Це буде корисно і для нас е, подивитися, як дійсно японець класно фрезує, і подивитися тим клієнтам, які, може, не знають або неправильно користуються японськими тракторами і японськими фрезами. Скидайте нам е- відео Viber, Telegram, WhatsApp, і ми опублікуємо на нашій сторінці у Facebook, і там ми вже будемо обговорювати, які ви класні трактористи.